Перед вами сувель. Він розмістився при корневій системі на одній з деревин, яка росла уже століттями. От такий має вигляд. Він, бува, розміщається і на висоті, а тут внизу. Він має форму нібито такого обличчя. От його можна погладити, він не шершавий, нібито в нього волосики, оченята, носик, ротик. Але річ не в тім. Річ в тім, що це паразит, який живе за рахунок поживних речовин дерева. Він має таку визначену форму. От і чим відрізняється сувель від капа й чаги. Чага безформена, крихка, чорна, а сувель завжди має визначену яку-то форму. Кап – це теж таке п'ятно, в якого виростають бруньки, а потім обростають парослями і живляться теж за рахунок поживних речовин дерева. Кап теж не можна збити ні молотком, ні сокирою, його треба спилювати. Сувель теж, тільки за рахунок того, що він міцно тримається, його тільки можна спиляти пилкою. І то ті умільці, які полюють на сувелі, вони знають, як уже його зрізати, тому що вони вважають цю деревину дуже міцною і виготовляють з них посуд, з сувелів посуд, статуетки, різні вироби. Ну, на хто, хто на що гаразд. Моя мета – бродити по лісу, виявляти такі дива в природі і знайомити вас. От такий симпатичний сувель не кожен може зустріти в своєму житті, тільки в інтернеті.